Всім привіт! З вами BODYA. Іду дивитися на нову машину. Піднімаю планку. Буду намагатися брати щось новіше, краще. Цього разу машина фактично по дну ринку і на автоматі. Ну, по дну ринку машин на автоматі маю на увазі. Здається, в нормальному стані, за адекватні гроші. Це в нас ще й типа мінівенчик, чи як він вважається. 7 місць. Десь парком лізу, десь треба дорогу скоротити, бляха. Коротше, друзі, машина цікава. І до того всього там коло неї стоїть ще одна машина. Буду дивитися зараз дві машини. Можливо, куплю якусь одну, можливо, не куплю ніяку, можливо, куплю дві. Не знаю, як піде. Все по ходу, все покажу вам, так що не переключайтеся, буде цікаво. Я погнав далі. Що це я хотів на цій подивитися? Що вона под днище? Я десь зараз коврика дьоргну.
Подивись, все ціле, є такі, як, поняв, ржавчина, типа. З Германії всі машини приходять, в них є ржавчина, типу, по дічу. Їх хтось обробляв. Можна на естакаду поїхати.
А вона тут щось мокра, слухай, по всьому днищу. Десь воно спереду і прям.
Тож міняли сальника коленвала, там все в маслі, просто все в маслі.
А, то це вже поміняли його, да, типу, виходить?
Да.
Бо я бачу, що тут заліплено.
Ну його там його не вимиєш. Це треба знімати оце колесо, поняв, право.
Ага.
І ще дивись, титани різні.
Я бачив, що два таких, два сяких якось.
Да, треба на одну сторону такі ставити, на другу такі, бо я це поняв тільки це
Ну, резина таки ззаді одинакова, а спереді теж бачу одна сяка, друга.
три однакових і одне не таке. Ну вони всі зимні, типу.
Коврики нульцеві якісь, да?
Непогані. Є за 100 баксів, знайомий продає, дешевше віддасть. Титани, 4 титана з резиною на неї. Літні.
Типа оригінальні якісь чи.
Да, звик. Ну такі самі.
Це по кузову оцей один отут такий, ну тут ніякої дирки ж нічого не буде геть і близько, то воно зверху тільки-тільки, але.
Це воно тільки починається. Тут все.
Ну, пару пупиришок на дверах теж вже пішло. Маленьких,
Ну це треба дивитися. Я там не так гадав.
маленьких. Пару пупирок на дверях. Заглянемо всередину. Тут красота. Тут красота. Ззаді все ціленьке. Те саме, що й з тієї сторони. А, трошки вище пішло. І тут, а значить, на арці теж є вже, навірно.
Чо, тут чуть-чуть. Таке, вона десь чуть-чуть, чуть-чуть тільки починає щось показувати.
Знаєш що? Оце Opel.
Ну да.
Ці зафіри такі гнилючі є, що це капець. Пацани оці, що піднімали, кажуть, та не може бути. Я кажу, що? Каже, піднялась на підйомник.
Такі маленькі точки, бачиш. А ці точки потім дуже швидко ростуть, типа. Чуть-чуть. Ні, ну, конечно, типа, да, в загальному то нормально. Ти турбіну щось трохи колупав робив, казав, да?
Оце міняється. У них постійно вічна проблема, бачу, он болтиком заглушений внизу.
Угу.
Там забивається і нема вакуума.
Угу.
То я кинув вон сюди, це оце на турбіну, це на ЄГР, оці всі прочі. Тобто вакуум іде вже з великої магістралі, вакуумний.
Ти вже, коротше, з цим розібрався, скажімо так.
Да, турбіна дує, це якийсь колхоз. Що таке було?
То якісь ті саме. Якийсь цей чужий чи <laughs> висить. Ну що ж, друзі, машину глянув, машина одна їде гарно, дує турбіна, автомат працює хорошо. Це низ ринку для автомата на даній машині. В принципі, машина хороша, мабуть, буду забирати. Є декілька нюансів, але щось трошки зробиться, щось трошки пару гривень в неї вкинеться, буде жир. Буду брати, буду їздити. Друзі, першим ділом заїхав на автомийку. Задув пінкою, трохи потер, так як не можна терти щоткою машину. Я її все одно буду полірувати, то пару дрібних подряпин не страшно. Пінка попрацювала, майже все злізло. Зараз буду змивати, пилососити, бо що зовні, що всередині там туманота. Будемо робити гарненьку, гарненьку зафірку. Ну, Opel бігає без проблем. Трошки я попрацював вже з ним. Намив, надраяв. Все гарно, нічого не протерто, все на місці. Ззаді була проблема, не їздила ось ця сідушка, ця сідушка не їздила і не можна було відкрити третій ряд сидінь. Зараз все їздить. Ну, однією рукою, мабуть, і не вийде. Ну, якщо постаратися.
Катається без проблем туди-сюди. Третій ряд сідушок теж витягується, все перевірив, все подивився. Знизу було сміття, друзі, просто жопа. Задовбався його звідти пилососити. Ну, все зроблено. Тут сьогодні балувався з цієї сторони. Ось в мене не було ось цієї заглушки. Тут просто була диряха. Я взяв кусок пластика, знайшов десь от цієї машини, де щось одломане було. Невеличкий кусок пластика. З нього вирізав просто таку круглу штучку і сюди на двосторонній скотч приліпив. Ще була проблема, на ось цій ручці не було ось цієї штучки. Коротше, поїхав я на розборку і знайшов ще одну ручку. Ось що одне і лишилося. Бо ось ця штучка така зачухана, замучена, вона мені не сподобалась. Прийшлося ножиком вирізати, видолубувати ось цю штуку. Вона тут так доволі гарно сидить, що витягнути звідси в мене не вийшло, поки я повністю не розрізав, не роздолубав ось таку ручку. Ну, зато тепер зробив. Мені дуже не подобається, коли якась отака, вроді би, незначна дрібничка, як ось ця, наприклад, у цієї штучки не було. І вже мені тако я дивлюся, а воно мене аж коробить, воно негарно виглядає, тому що одної цієї штучки немає, блін. Така я людина, а другий би сказав би, да фіг з ним, нормально. Ну і заглушку теж проколупався. Ну да, може не дуже гарно. Ну, ця заглушка, я питав, продається разом з ручкою. Хочуть за неї, що там під 200 гривень чи що. Ну, типа за беушну, ну, заглушку купляти за 200 гривень, ну, типа, якби трохи кучеряво виходить. Зараз працюю над от Санта-Фешкою. До речі, ще в себе я що зробив, ще в себе, зараз ще і там покажу. Ось такі файні гарні фари. Дивіться на них. Ну, бомба. Вони були гарні, я їх ще трошки полірнув. Ось, ну цю трошки більше десь покоцало видно, десь сколів більше. Ну все правильно, це ж їдеш і все, що з зустрічки, все летить в першу чергу сюди. І дивіться, який я зробив тут жир. Обана! Які стопи. От по машині, до речі, ось такий косяк отут, а вона не фарбована, ну десь прижата була, її вистукали і так і лишили. Ну і я її, мабуть, так і лишу, нічого я тут робити не буду. Ну, стоп файний. Там, правда, дохлий паук. Два. Так, Санта-Фешка.
Трошки підлампічив от для брата фари. Були геть збиті, геть замучені, перелакував, шліфанув, трошки полірнув. Норм. Трошки вона сива, тому що лак, мабуть, якийсь неякісний. Мала б бути прозора гарна, але трошки сивенька. Но в загальному виглядає непогано. І ось зараз полірую стопи. Дивіться, який жирок зробив теж. Ох, красота! Порівняно з цим, цей сивенький такий. Ось тут взагалі от фактично нічого не видно. Там просто от вона матова. А тепер дивіться тут. Раз. Це я зараз ще разок пройдуся, ще трошки буде краще. Ну і звісно ту сторону теж зроблю вже. Небагато часу, а воно виглядає, блін, ну набагато краще. Ще остальна машина помиється, бо тут просто жопа. Буде гарно. Ну що ж, розпочав я полірувати машину, буде виглядати просто шикарно. Залишиться розібратися тільки з колесами, бо два титана таких, два таких. А так зверху фари поліровані. Зараз полірну всю машину, ну можливо за день не встигну, можливо встигну. Ну і, друзі, поліровка, звісно ж, робить свою справу. От крило полірнув, що б хто мені не говорив, воно просто виглядає, ну, порівняно з тим, що було, набагато краще. І це при тому, що це така машина кольором, що якби не сильно там і видно. І що воно не було сильно втомлене. Ну, подивитися на це крило і подивитися ось на цей капот. Ну, подивіться, ну блін, ну от якийсь бітума крапок повно. Можливо, камера так і не передає, ну от воно все в крапочку, от все. І це весь бітум, воно на мойкою просто не зніметься. Пальцем ледь стираю, коли вже так аж давлю. Пінка його не з'їдає. Треба знімати шкуркою. Коротше, що я роблю? Легесенько, легесенько проходжуся двома тисячами. Таку шкурочку, ну цю вже викину, це вже стерта 0. Візьму нову. Легенько проходжуся і маю дві пасти. Одну трошки грубшим абразивом і одну геть таку, щоб було блискуче-блискуче, друзі. Ось в три етапи замиваю під шкурку, полірую раз, полірую два. Получається ось таке файне крило. Ну, звісно, воно зараз ще мокре, воно в потьоках, но якщо його ще помити, ну просто бомба. Полірнув крило, капот, крило і ось цю дверку повністю. Ось ефект полірованої машини, друзі. Ось, коли сюди йде вода, просто все біжить. А сюди йде вода, Все, раз, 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 моментально стікає, і отут вже фактично сухо. Тобто просто вода сходить. На цій лий не лий, водичка не збігає, не сходить. Ось після поліровки наскільки буде легше весь бруд і все, що попаде на машину, змиватися. Легенько раз і все спливло. Да, з якимось часом, якщо ще мити неправильно, щоткою терти, звісно, воно знову зачухається, затреться. Но якщо глядіти машину, гарно правильно мити, кої поліровки доволі таки надовго вистачить. От полірована вся машинка. Виглядає значно краще, ніж була. Ну, от треба ще вимити, тому що от таке все воно грязне трошки. Ще помиється, буде супер. Так, гарненько, фари поліровані. Вся вкруг полірована, окрім криші, друзі. На кришу не хотів я лізти, ну і нафіг, я її помию, така вона і лишиться. А так супер. Гарненько, гарненько. Ой, наступний день у мене буде. Буду працювати над сідушками. Ну, щоб так все красота. А сідушки ось такі страшні, всі в плямах. Ось подивіться, це просто жопа. На них страшно сідати. Ось такі ще пасажири по мені повзають. Уі! Полетіла комашка. Так. Ну, красота мені подобається. Косяків на машині дуже мало. В принципі, з таких зм'ятин з точок це ось тут одна. І ззаді на ляді є трошки, звісно. Ось тут в нас десь колись щось сюди прилетіло файне. Ну, дивилися, тут навіть не шпакльовано, просто вистукали, вирівняли. І ось так і залишилось воно. Можливо, десь потім ще трошки попідмазую, щоб менше було видно. Ну, поки якось так. Остальне все, в принципі, рівненьке, гарненьке. Ще мінус 2 косяка по машині. Знаєте, таке в мене завжди враження, що от коли купуєш машину, коли її дивишся, чим менше косяків, тим краще. А косяки навіть такі, як дрібнички, знаєте, коли там одна якась дрібничка, там ручка одломана чи ще щось, ну, вроді би нічого страшного. Но коли ти ходиш кругом машини і цих дрібниць назбирається з десяток, то якби хочеш не хочеш, а в голові складається враження, що машину не гляділи і що машина какаха. От я намагаюся на цій машині всі, в принципі, дрібниці забрати.
Ось було таке, що ось тут лопнуло кріплення на фарі на одній і на другій. В принципі, якби там кріплення, там кріплення ще є, фара нікуди не вилітає, їздить, світить рівно нормально. Но вже вона мала ось такий люфт, вона хиталася одна і друга, ну і кріплення було лопнуте. Блін, година роботи, друзі. Викрутив болтика, взяв акуратненько, все запаяв, зробив, закрутив назад, тут те ж саме, порядок. Можливо, да, можливо, ненадовго, можливо, десь от вібрації хорошенької, десь колись лопне, но попідтягував це кріплення, плюс поставив це. Фара стоїть максимально жорстко, класно, одна і друга. І ще один косячок тут у мене був. Ось у нас кріплення ось цієї панельки такої. Ось там вон стоїть вже закльопка, і тут була закльопка, яка вилетіла. І ось ця штука відкручувалася, ця панель ставилась отако на бік. Тобто, якщо ти сідаєш ззаді і дивишся на цю штуку, а вона отак раком стоїть, ну, блін, страшно, капець. Взяв пластикову заглушечку, поставив, закрутив, все стоїть. Ось тут, правда, не сильно тримається, так би того хотілося, бо там поломане кріплення. Но вже сюди ніякого саморіза, нічого крутити не потрібно, бо буде це максимально страшно. Трошки хитається, але нічого страшного, виглядає воно, в принципі, нормально. Ось такі дрібниці по машині забираю, щоб воно якось виглядало. Ще в мене є один косяк, в мене ще різні колеса, блін. Все ніяк не можу з ними навести порядок. У мене два титана ось таких і два титана ось таких. Вони схожі, але вони різні. Не знаю, що буде, якщо на одну сторону поставити одні титани, наприклад, такі на цю сторону, а ті на ту сторону. Здається, по виліту і по всьому остальному вони одинакові, але, можливо, вони будуть різні трошки по вазі чи ще щось. Як це для машини? Ну 100% це не самий найкращий варіант, якби. Потрібно, щоб титани і резина була вся одинакова на машині. Ну, можливо, я спробую таке зробити. Тим більше, що тут задні колеса резина одинакова, а спереді резина різна. А це вже погано. Можна буде спробувати ось ці титани краще, мені здається, чомусь на ту сторону кинути, ті на ту, і спереді поставити, звісно ж, одинакову резину. Побачите, як буде себе поводити при цьому машина. Можливо, буде все добре. Продовжую помаленьку працювати з Опелем. Зараз замовив он собі новий радіатор на кондиціонер. Ось у мене старий лежить. Він думали, що можна запаяти. Тут не видно, він з іншої сторони.
Ось тут посередині почав пропускати. Сказали, що паяти тут немає як, немає що. Йому капець, треба міняти. Ну, думаю, міняти то міняти. Замовили новий радіатор. Зараз поки їжджу так, має під'їхати, поставитися і думаю, що буде працювати кондиціонер. По ідеї повинен. Бо машина в такій ж жарі, як зараз на вулиці з дня на день, варить просто капець. Кондиціонер потрібно, щоб працював. Ну що ж, автомобіль повністю підготовив вже до продажі, відзняв ролик, зробив фото гарні. Все, друзі, працює. Саме головне, що я сьогодні зробив, це ось там замінив радіатор і повністю заправив кондиціонер. 4,5 тисячі відвалив, но тепер кондиціонер працює і працює даже добре. Перевірили, все супер. Так, друзі, машинка бігає. Трошки звісно, я ось тут зачорнив цю штучку, але не помогло. Вон на пилючку вискочив. І все в пилюці вже. Ну, фото зробив, фото гарні. Це головне. Значить, машина буде продана. А для того, щоб не пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на Facebook і Instagram. В першу чергу виложую туди, вже потім йде далі на оголошення на продажі по автомобілях. Ось так, друзі. Підписуйтесь обов'язково на канал. Далі будуть і нові автомобілі. Думаю, точно не гірші, ніж цей. Всім пока!